Це заява Соціал-Національної асамблеї з приводу 9 травня. Будь ласка, я запрошую Анну Сенік. В прес-релізах всі ви контакти залишили, в прес-релізах ми постараємося вказати номер телефону самооборони, по якому можна буде повідомляти про провокації. Будь ласка, якщо він буде вказаний, просимо вас поширити цей номер телефону, щоб кияни могли повідомляти. Будь ласка, Анна Сенік.
Доброго дня. Як вже оголосили, мене звати Анна Сенік, я пропагандивний референт Соціал-Національної асамблеї, що входить до правого сектору «Схід». Я оголошу наше звернення до всього українського народу у зв'язку із Днем Перемоги і Днем Скорботи 9 травня. Сьогодні, коли Україна веде свою нову вітчизняну війну із московським радянським загарбником, ми згадуємо іншу війну, яка стала єдиним фронтом боротьби добра зі злом для всіх наших дідів і прадідів. Ми, нащадки, сьогодні віддаємо честь і славу величі духу, як вояків УПА, так і воїнів радянської армії, які по різній лінії фронту кожні воювали за свою Україну. Сьогодні ми не маємо права засуджувати наших предків, а натомість мудро і виважено ми маємо зробити висновки із їх уроків історії для нас. 9 травня назавжди має стати не тільки днем перемоги, а перш за все днем скорботи по десятки мільйонів загиблих у цій бійні Другої світової війни. 9 травня ми усвідомлюємо, що найвищою людською гідністю є захист своєї вітчизни. І ті, хто пліч-опліч воювали на тих фронтах, сьогодні так само пліч-опліч із нами незримо стоять у нашому новому українському великому відвоюванні. Попереду у нас із вами наша перемога, наше нове свято і наша велика соборна Україна. На шляху до цієї нової перемоги вся українська нація має стати одною сплоченою силою і разом воювати проти ворожих сил. Війна не може бути чи існує загроза. Війна вже йде тут і зараз, сьогодні. Війна, на якій вже є загиблі, закатовані і поневолені. Війна, на якій є окуповані території, колаборанти і вкрадені бандитами люди. Марно чекати допомоги ззовні. Єдина сила, яка є, це ми самі. Кожен із нас не має питати, що армія або політики роблять для перемоги. Кожен має запитати себе, що для цього робить він. Якщо ви досі ведете буденний спосіб життя, то подивіться правді у вічі. Так ви не збережете свою державу, не врятуєте ваші родини. Цивільні, беззахисні і непідготовлені, ви не виживете навіть самі у цій війні.
Подивіться всередину себе, ще раз спитайте себе, що особисто кожен із вас робить для цієї перемоги. Війна – це особиста справа кожного. Слова – ніщо, дії – це все. І наша з вами перемога залежить від кожного з нас. Соціал-Національна асамблея оголошує загальну мобілізацію і закликає усіх, хто хоче боронити нашу вітчизну, стати пліч-опліч поряд з нами, забезпечувати тил і усіляко підтримувати патріотів, які наразі знаходяться на східних і південних фронтах нашої держави. Слава Україні! Героям слава!
Дякую. Якщо є запитання, можете, будь ласка, задати.
Питань нема? Дякую.
Так, ми запрошуємо наших гостей на балкон. У нас прекрасний вид балкону, який ви завжди можете використовувати в своїх репортажах. Вони і попередні прес-конференції гості також там. Хто хоче взяти особисте інтерв'ю, будь ласка.